Це українське народне мистецтво, книжка, яка вийшла в Лондоні в тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Ми зараз перебуваємо в центрі міста Харкова в книгоукритті. Це такий вільний, демократичний простір для того, щоб люди не боялися культури, не боялися музеїв, а із задоволенням тут могли спілкуватися і отримувати нове знання. Тобто це корабель, він тут прокинувся, пішов в місто, смерть. Ми працюємо з дві тисячі десятого року як видавництво, але так сталося, що запит у харків'ян з'являється лише після двадцять другого року на знання про Україну, про Харків, про Слобожанщину, загалом на українознавство. В слові «книгоукриття» ми тепер розуміємо інформаційну безпеку, психологічний захист, той, той захист, який дає, дають книжки, знання, які дають книжки. Дуже важливо в цій гібридній війні мати перевірене знання. І ми вважаємо, що от багато наших видань, вони якраз створюють оцей контекст для розуміння, що відбувається. Бо це прямо цитати наших читачів, харків'ян, які з двадцять другого року до нас приходили і казали, ми не розуміємо, що сталося, ми з Росією дружили і так далі, і так далі. І, власне, наші книжки дають відповіді, частково дають відповіді на ці запитання. Були читачі, які читали лише виключно художню літературу, але тепер вони йдуть і в нонфікшн. Ну, безумовно, нарешті, це історія Слобідської України Багалія. Це видання тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Переважно цією книжкою цікавилися у Києві і у Львові. Тепер харків'яни це читають. Ну і також назву ще абетку Нарбута. І лише тільки зараз харків'яни дізнаються про це прізвище Нарбута. І тому в цьому є певна несправедливість, що це тут і харків'яни не знають. Тут сідає близько сорока чоловік, відвідувачі можуть себе тут вільно відчувати. І також тут є кав'ярня.
Для мене дуже важливо мати місце, за яким можна працювати, іноді віддалено від офісу. Ну, а далі, звісно, це якась така атмосфера натхнення роботи, любові до Харкова, що завжди зазвичай допомагає написанню проєктів.
Це щось таке незвичайне, і мені здається, що саме цього бракувало, мабуть, Харкову. На жаль, людей би хотілося б побільше, звісно, тут побачити. Це таке місце творче.
Дуже радію, по-перше, що у війну в Харкові, в принципі, щось з'являється, а це взагалі якийсь такий новий формат. Подивилася книжки, які видаються, дуже такі нестандартні.
І дуже актуальні, я думаю.
І в Києві, і у Львові, і в Полтаві є такі простори, і взагалі в світі це прийнята традиція, тому тут нічого нового не відбулося. Але для Харкова це такий експеримент, як це буде працювати. І я дуже буду радий, якщо інші видавництва, інші книгарні цей варіант будуть розглядати. І я ніколи не вважаю, що у нас має бути там якась шалена конкуренція, для всіх є достатньо роботи, дуже багато тем, які треба відкривати. Тому я вірю в цю історію, що живе спілкування, живий контакт з книгою, він буде давати результат.